Смертельна аварія сталася у неділю близько 21:00 на вулиці Хрещатик у Черкасах. Поліцейські попередньо встановили, що 22-річний водій автомобіля «Tesla» скоїв наїзд на 18-річного юнака, який перетинав дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Внаслідок удару пішохід дістав несумісні з життям травми та загинув на місці події. Поліцейські перевірили кермувальника на стан сп'яніння, прилад Драгер показав, що він тверезий. Відтак у медичному закладі молодик проходив додаткову перевірку на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння. Слідчі затримали керманича, а його автомобіль вилучили. За скоєне передбачено позбавлення волі на строк від 3 до 8 років. Як стало відомо, у цій аварії загинув 18-річний студент Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Артем Волинець. Про це повідомили у прес-службі університету.